Ні, абсолютно. Чому? Ну, по-перше, лікарі, скажімо так, не дуже висококваліфіковані, хотілося б вище трошки. Е, Та, яка була платна в Максвеллі, зараз відсутня, тобто немає ніякої альтернативи. Йдеш до- до- в дитячу поліклініку і нічого не отримуєш, те, що хочеш.
Ні. Чому? За все треба платити.
Ну, нормально.
Ну як, можна сказати, не дуже.
Ну, в принципі, я туди часто не <laughs> звертаюсь, так що, ну, нормально, в принципі.
Та не зовсім влаштовує. Медицина у нас нікудишня, як сказати. Хотілося, щоб було краще, щоб була доступна, більш безплатна, більш внимательна. Ну так, щоб було все на вищому рівні, як десь в других, щоб була страховка яка, щоб ми платили. Ну таке.
Ні. Ну, тому що вони ви- ну, як, виписують таблетки, а иногда вони бувають, е, лечим одно, а калечим другое. Лежала в больнице, делала операцию, спрашиваю доктора, «Ну, нужны ли мне витамины?» Нет, не нужны, если вас ничего не беспокоит. Это нормальный ответ.